Це спадкове, це генетика. У нас у сім'ї всі такі. Ви в це вірите? Серйозно? Ви вірите, що генетично передається поганий зір, зайва вага і випадіння волосся? Ви отримуєте стратегії реагування і життєві сценарії від батьків, які призводять до таких самих результатів життя, що й у них. Якщо мама щось не хотіла бачити у своєму житті, вона передає стратегію бачити поблизу небезпечно. І в доньки такий самий зір, як у мами. Тому що дочка реагує так само, як і мама, на труднощі в житті, або уникає труднощів взагалі. Простіше ж їх не бачити. Або популярна стратегія життя, яка веде до зайвої ваги. Потрібно доїдати все і завжди. Ось наш дідусь і бабуся знали ціну кожної крихти. Ваша хвороба – це не генетика, не кара Божа. Це наслідок програми, яку можна змінити. Приходьте на консультацію. Разом ми знайдемо причину вашої хвороби та вирішимо її. Запис у Директ.